тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік. Американські спецслужби проводять операцію «Скріпка», транспортуючи в США вчених з нацистської Німеччини для праці в клініці Маунт Мессів. тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий рік. В клініці відбувається інцидент. Троє вчених убиті невідомим пацієнтом. тисяча дев'ятсот сімдесят другий рік. Голова Ц Р У Річард Гелмс наказує знищити всі документи, пов'язані з клінікою, але попри його наказ, частина інформації збереглася. У дев'яностих роках корпорація Меркоф відновила свою роботу в клініці Маунт Мессів, використовуючи технологію морфогенетичного кондиціонування, суть якого полягає в тому, щоб створити з піддослідного ідеального солдата. До дві тисячі дев'ятого року доктор Рудольф Верніке, який був одним із нацистських вчених, продовжує свої досліди над людьми. І в тому ж році корпорація Меркоф запускає проєкт Walrider. дві тисячі тринадцятий рік. Один із співробітників Меркоф відправляє електронного листа журналісту Майлзу Апшеру, розкриваючи всі правди про експерименти в клініці. Герой вирішує відправитись туди задля репортажу. І так починаються події гри Outlast. Головний герой, прибувши на місце, бачить криваві сліди, спотворені тіла та абсолютний хаос. Головний механізм страху гри – це повна безпорадність. Ви не маєте зброї, не можете чинити опір, всі виходи заблоковані, а єдина надія вибратися – занурюватися глибше в темряву. Атмосфера в Outlast підкреслює страх перед невідомістю. Гра змушує відчувати ваш кожен шурхіт, кожен подих і придивлятися до кожної тіні. Будівля лікарні нагадує нескінченний кошмар, в якому неможливо прокинутися. В темряві ховаються істоти, які не є ані живими, ані мертвими, жертви експериментів, позбавлені людяності. Ну і одна з найкращих механік в цій серії ігор – камера нічного бачення. Це не просто інструмент, це пастка, яка змушує бачити те, що краще б залишалося б в темряві. Вороги тут не просто випадкові монстри, а детально продумані персонажі. Кріс Вокер – колишній солдат, перетворений на безжального вбивцю, який переслідує головного героя протягом всієї гри. Близнюки, що зі спокоєм говорять про канібалізм, також додають грі моторошної витонченості. Доктор Трагер – один з найстрашніших антагоністів, який насолоджується тортурами своїх жертв. Волрайдер – невидима, але всесильна загроза, що нагадує про жахи експериментів компанії Меркоф. Сюжет гри нагадує змови, які можуть існувати в реальному світі. Експерименти над людьми, корпорації, що приховують свої таємниці, безкарність та знецінення людського життя. Outlast змушує замислитись, А якщо щось подібне дійсно відбувається? Тож насправді я рекомендую кожному зіграти в цю гру і відчути цей страх на власній шкірі, пережити все те, що пережив Майлз, і задуматися, наскільки далеко люди заходять заради прогресу, а головне, якою ціною.